Всім привіт, друзі! Я DoriaPlay, і ми сьогодні знову гуляємо в Animal Shelter. В прошлому відео ми не полікували нашого Тофі, а гуляли з нашою собачкою Пушистиком. А сьогодні зараз полікуємо Тофі. Нам треба укол антибіотика. Ось антибіотик. Ось. Все вкололи. Через 20 секундочок нам надо еще один укол. А, через 30 антибиотик надо. А, и воспаление легких, це заразно. Диагноз. Укол антибиотика. Ну, да, воспаление легких це ужасно. Дякую, Тофі. Купите нужное лекарство по рекомендации ветеринара и вылечите животное. А, ну, зараз ми це все зробимо. О, все, укол антибиотика. Все, у нас задание выполнено. Получите еще одну звезду репутации. Прикольно. Ну, я не знаю. Це... Ой, куди я тебе принесла? Ну, зато побачиш багато всього. Давайте зараз оцим двом котикам знайдемо дом. Давайте я вас зараз пофоткаю. Два, три. А, і тобі я сейчас отак. От. 9. А зараз ми ось розпечатаємо фоточки, бачите? І будемо зараз шукати хазяїна. Думаю, шукати хазяїна це дуже круто, тому що ти робиш дуже круто тваринці. І не тільки тварині, а й хазяїну, який взяв цю тварину. Так, ладно. Пушистик. Не, панакота. Найти новый дом. Животные настолько не доверяют людям, чтобы его можно отдать в семью. Ок. Значить, з панакотою треба нам погулятися. Так. Давайте зараз пограємося з панакотою, щоб вона довіряла людям. Панакота, панакоточка, іди сюди. Малюсенька. Давай ми тебе погладимо. Щоб вона довіряла нам. Щоб, ну, їй було прям супер.
Давай ми тебе погладимо, щоб все було в тебе добре. Хоче погратися у казочку, бачите? Давайте візьмемо казку. Ой, давай, давай, хочеш поігратися? Пана кота. Така смішна. Ха-ха. Ну так можна виводити на прогулочку котиків. І отак з ними гуляться. Ну, що там? Пана коточка, ти тепер довіряєш людям? Майже довіряє. Тепер хоче, щоб її погладили. 1, 9, 0. Давай я тебе поглажу, пана кота. Бачите, вона хоче, щоб її погладили. Поки не перестануть бути сердечки. О, все, перестали бути сердечки. Тепер вона знову хоче указку. 4. Що ти там? Вона тепер знову хоче, щоб її погладили. Ей, пана кота. Давай я тебе знову поглажу. Ай. Ой, вибачте. Все, пана кота. Думаю, вона тепер довіряє людям. Да, вона майже довіряє. Але думаю, вона вже така довірчива, що можна її віддати сім'ю. Але він не довірчивий, бачите. Все, думаю, пану коту вже можна, ну, віддати в іншу сім'ю. Знаєте, я думаю, ми зараз зробимо це завдання. І так, пана кота, Мерфі, Нікі, Пушок, Тофі. А, точно, чому? Я ж їхнє це фото. Все, ось сканер. Тофі і пана кота. У нас дві Тофі. Пана кота. Тофі. Загрузить. Тофі. Пана кота, Пушок, Тофі. Думаю, давайте пана кота. Ось все. Угу, да.
Так, давайте. Ви підходите. Все, по пану коту приїдуть зараз. Пана кота, по тебе зараз приїдуть, малесенька ти. Все, вже приїхали. Все, приїхали по пану коту вже. Так. Так. Все-таки, друзі, знаєте що? Я так подумала, ми на цій ноті і завершимо це відео. Як ви знаєте, для мене традиція казати: слава Україні! Героям слава! Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Ви були з Дорією. І всім пока-пока!